Всім вітання. Значить, подивився до бджіл, випадково виявив сімейку, в якій бджоли розповзлися, і бачу, що мало кормів. Тому вирішив поставити рамочку, так як розказував. Заніс приміщення, рамочка нагрілася. Спробуємо їм підставити швиденько. Значить, обов'язково димар, масочка, рукавички. Так, отака у нас є сімейка на 6 рамочок. Гарно обсижують. Буде дуже жаль, якщо бджоли пропадуть. Так, тому ми зробимо. Так, подивимося, якщо є хоч трошки кормів, то поставимо тільки рамку. Якщо ж кормів дуже мало, то прийдеться поставити дві. Вони вже ходять по рамках, з рамки на рамку. Не дивлячись навіть на те, що у нас зранку морози 10-15 градусів. Є ймовірність, що я її розібрав зря. Так, що у нас тут? Крайня рамочка. Є корм без проблем. Скоріш за все, вони просто розповзлися. Але вже, так як я до неї подивився, вже їм ту рамочку і поставимо. Так, чудово. Трішечки димку. Потрібно добре наразі слідкувати за кормами. Ну, тут без проблем по кормах. Мені так здалося. Ну, можливо, там клуб сидів. Так, бачу трішечки печатного розплоду.
На цих двох рамках корм є, і його цілком достатньо, щоб бджоли дозимували. Так, чуть-чуть димку. По бджолах будуть невеликі втрати, ну вилити там пару десятків. Нічого страшного. Ну, так як така сім'я пропаде на 6 рамок, буде жаль. Так, ну да, на цих рамках завершується корм. До речі, тут і матка, якщо буде видно, не знаю. Поверху ходить. Є розплід. Такий вже площа немаленька. Вона вже не пропаде, навіть не дивлячись на морози. Просто сьогодні, до речі, зранку було мінус 15, бачите, її нічого нема, вона вже ходить з рамки на рамку, бджола. Вона вже в активному стані. Думаю, пройтися, передивитися всі, бо я так не дивлюся. Так періодично то ті відкриють, то інші. Тому яка ситуація в загальному важко оцінити. Потрібно всі пройтися і, можливо, десь буде якась критична ситуація. Так, тут також розплід вже на трьох рамках. Тут і печатне є. Так що така картинка. Корму зовсім мало залишилось. Але в загальному на крайніх рамках було більше. І нічого б їй до обльоту не було. Вже такій сім'ї нічого не страшно. Вони просто повиїдають весь корм. День все рівно прогрівається на сонечку. Було цікаво заглянути. Можна, звичайно, було зверху поставити і меду. Так, тих дві рамочки зараз я відсуну в іншу сторону і поставлю їм туди медок.
Так як рамка більш-менш тепла, я думаю, все буде з ними чудово. Так. Ця зовсім легка. Ця також легка. Да, дуже легкі рамки. Надовго їм цих кормів не вистачить. Ще, можливо, місяць протягнули. Сім'я сильна. Поставлю їм отаку з пергою. Нехай вирощують розплід. О! Все чудово. Мінус з десяток бджіл, другий. Подимемо, закриваємо і нехай зимують. Дуже потрібно наразі слідкувати за кормами, тому що середина зими була тепла, багато сімей могли почати сіяти, і корми тають прямо на очах. Все. Закриваємо. О, все чудово. Нехай продовжують зимувати.